Вітаю, друзі, на нашому каналі. Ну що, ми продовжуємо виконання робіт на даному об'єкті. Ось достеляємо останню кімнату. Тут у нас буде шафа колекторна. Покажіть, пане оператор, будь ласка. Ми вже її змонтували. Змонтували. Ось все під'єднали. Тобто будемо сюди підводити труби вже після намотування, так? Ну і далі цей процес буде у нас відбуватися. От, що я вам хотів, друзі, показати. Е, значить, е, як ми робимо так, у нас ось є підкладочний матеріал, п'ятірочка, е, п'ять сантиметрів, е, пінополістирол, так? Зверху по ньому, я вже вам розповідав, будуть мати укладатися з розміткою. Значить, що ми робимо в першу чергу? Ось е, демпферна стрічка, також вам показував в попередніх відео. Е, просто її розкидаємо по периметру приміщення, кріпити нічого в принципі не потрібно. От. Розкинули повздовж приміщення по периметру. Далі ви берете плити утеплювача і вкладаєте їх, вкладаєте їх впритул до стіни. І таким чином, бачите, ви його прижимаєте, демпферну стрічку. Все, вона нікуди не дінеться вже. І оце в нас буде фактично демпферна стрічка для заливання стяжки, так? О, тобто на рівень заливання стяжки вона буде у нас. Ось цю, е, ось така плівочка ще є в неї. Ви її намагайтеся, щоб вона не застряла там з стін, бо можете відірвати. Витягуєте її. Це створено для того, щоб її потім накрити вже на е, фінішний утеплювач і також е, проклеїти його. Так, значить, ось ми укладаємо е, плити. Далі, далі що ми робимо? Ми заміряємо, е, заміряємо шмат ізоляції тридцять п'ять з половиною. тридцять п'ять з половиною. Зараз вам просто нюанс деякий покажу, якщо, можливо, хтось не знає. тридцять п'ять з половиною, тридцять п'ять з половиною. Так, зараз відрізаємо шмат. І укладаєте, друзі, оцією різаною стороною до е, рівненькою стороною до рівної сторони укладаєте. Так, щоб, щоб щілин менше було. А оця різана, так як зрозуміло, що геометрія її не ідеальна, її укладаєте сюди до, вже до стіни.
О. Так. Є. А ось ця вже частина, яка у нас відрізана, по принципу, як ламінат укладають, наприклад. Ось ця різана частина вже йде сюди в нас. От. І далі, і далі у вас відбувається процес, е, процес перекладання, тобто воно шахматним порядком укладається. Ось так. Далі шмат ви знову відрізаєте і залишок перекладаєте туди. І все воно у вас красиво шахматним порядочком е, перекладається всі мати. Тобто не можна, ну не бажано, якби можна, але не бажано ось так укладати. Потрібно, щоб вони в перекладку йшли. От. Так що такі нюанси, друзі. Ну що, якщо вам відео сподобалось, дякую, ставимо вподобайку. Слава Україні! Підписуємося на канал, далі буде.